Важлива інформація. двадцять сьомого серпня ми починаємо злив наших закладених хересних бочок, які напиталися вином, та якби проходить півроку. І залишилося свобідних ще дві десятки, одна двадцять п'ятка і одна п'ятдесят сьома. Ми так практично кожного місяця, в кінці місяця робимо таку закладку, робимо бочки професійні, робимо закладку вином, і через півроку ми та якби те вино зливаємо, вино використовуємо по своїх варіантах, а бочки віддаємо людям як хересні. Дуже класно напитані ці бочки, і людина собі, заливаючи односолодовий віскі, має просто суперовий кінцевий продукт. Тобто люди, які дивилися в ту сторону, і вони, якщо вспіють ще викупити тих чотири бочки, вони получать їх цього місяця. Не викуплять, якщо не вспієте викупити, значить ви вже одержите хересні бочки на слідуючий місяць, тобто в кінці вересня. Зверніть на це увагу. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.